За яким календарем живуть китайці та які правила святкування китайського Нового року? Професор Валерій Бебек відкриває унікальну культуру Піднебесної. Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство! Процеси глобалізації даються взнаки. Ми пізнаємо світ, світ пізнає нас, стають інтернаціональними і новорічні свята. Сьогодні ми з вами познайомимося з новорічним святом ліхтарів, яке прийшло до нас з Китаю.
Піднебесна живе за кількома календарями. Окрім відомого нам григоріанського, який ще називають новим або сонячним, у Піднебесній є циклічний і місячно-сонячний календар Ся. Магічний календар Ся використовується для вибору дати одруження, відкриття бізнесу чи початку будівництва. Циклічний китайський календар складається з шістдесяти років і поділяється на десятирічний цикл небесних дерев і дванадцятирічний цикл земних гілок, які позначаються дванадцятьма тваринами – миші, бика, тигра, кролика, дракона, змії, коня, вівці, мавпи, півня, собаки і кабана. Кожен рік позначається двома особливими ієрогліфами, котрі пов'язані з п'ятьма стихіями – дерева, вогню, землі, води, металу. Своєю чергою, кожна з п'яти стихій має чоловіче та жіноче начало.
Китайський Новий рік Чуньцзе або свято весни не має фіксованої дати, оскільки залежить від появи молодого місяця. Він плаває з середини січня до середини лютого і триває це яскраве і колоритне свято п'ятнадцять днів.
Китайські джерела стверджують, що календар був створений у дві тисячі шістсот дев'яносто сьомому році до нашої ери під час правління жовтого імператора Хуан Ді, а виникнення китайського зодіаку пов'язують із самим Буддою. За легендою, на святкування першого нового року понад дві тисячі років тому Будда запросив усіх тварин. Ті, що прийшли першими, були увічнені в назвах років календарного циклу. Наприклад, кінь був сьомим, хто прийшов до Будди.
В старом времени это была летающая лошадь, но, но может быть, это по легенде или, ну, или это история, то есть сейчас мы не можем доказывать это, и, как бы, и поэтому так и, и со временем называется это год лошадь.
Новий рік китайці зустрічають зазвичай всією родиною. На столі традиційні страви – качка по-пекінськи, шматочки якої загортають у млинець разом з цибулею і соусом, а також сир тофу, риба, локшина, обов'язково китайські пельмені, які, на відміну від наших, мають овочеву начинку.
Новый год обычно получается для проще, чтобы приготовления, мы готовим еще называется хуого. Хуого это китайский самовар. То есть самовар, там будет бульон и кипяток, мы туда и бросаем мясо, овощи, тофу, что угодно, то, что тебе нравится. Это тоже очень, это, это тоже очень вкусно и как бы очень весело. Все, это, это получается, все за одним столом и кушают вот это хуого.
У Китаї для зустрічі Нового року зазвичай одягають одяг червоного кольору. Згідно з древнім міфом, люди боялися міфічної істоти на ймення нянь, який з'являвся у перший день Нового року. Проте одного разу вони помітили, що звір злякався маленької дитини, одягненої в червоний одяг. Саме з цих переказів і народилася традиція розвішувати червоні ліхтарі.
Новый год всегда одевается в красном цвет. Э, цвет. Потому что красный — это значит, что это счастье, это оживленная э, атмосфера.
Перед святкуванням китайці прибирають оселю, звільняючи місце для щастя, і на двері вішають вирізаний з паперу ієрогліф.
Это фу, это счастье. Всегда мы наклеим наоборот. То есть э, это потому что наоборот так клеим, это обозначает, что э, по-китайски дао. Дао значит пришел. То есть это значит, что счастье пришел.
Святкування Нового року для китайців, котрі проживають в Україні, привід продемонструвати надбання своєї культури.
Цей музичний інструмент називається гуджен і дуже схожий на наші гуцульські дримби. Саме такі я бачив в Ужгородському обласному історичному музеї. Там ціла колекція подібних інструментів.
Ще одна давня традиція Китаю – чайна церемонія.
Чайна церемонія – це невід'ємний елемент китайської культури. Безумовно, оця от магія китайського чаювання, вона справляє враження. Це дійсно цікаво і дуже смачно. Цікаво і те, що китайці не п'ють великими кружками чай, як ми, а п'ють дуже невеликими чашечками, піалочками. Перша заварка зливається, і тільки з другої заварки вже можна пити чай, і потім можна заварювати ще кілька разів.
Про те, якими дійствами закінчується святкування Нового року в Китаї, дивіться далі.
Китайський Новий рік закінчується святом ліхтарів. Історію цього свята пов'язують з буддизмом, який прийшов до Китаю у третьому столітті нашої ери. На п'ятнадцятий день після появи молодого місяця монахи запалювали ліхтарі і медитували, вшановуючи великого скіфа Будду.
За наказом імператора в цей день ліхтарі почали запалювати не лише в храмах, а й в імператорському палаці. Згодом це свято стало популярним і в народі. Нам розповіли ще одну легенду, за якою сам імператор випадково започаткував традицію запалювання ліхтарів.
Он просто после Нового года и на, на, ве, на весь этот праздник, это пятнадцать дней, он был в своем эти, дворце, и ему было, наверное, скучно, и как бы, и, на, и как раз случайно на этот день и запустил, и все, и все, и все его подчиненные все ви-, видели, это, это фонарики уже летают, и тогда стало очень популярно. И на этот праздник тоже очень ва-, ва-, важное дело, это отгадывать загадки. То есть, то есть на, на, на фонариках мы, мы как бы на, напишем все загадки, и кто отгадывал все правильно, тогда получит и подарок, и счастье на в этом году.
Нині в магазинах продаються ліхтарики різноманітних форм і кольорів. Але народна традиція все ж вимагає, аби ліхтарик було зроблено власноруч.
Праздник фонарик — это тоже один из вот, комплекс праздник Новый год. То есть он тоже важен. В этот день мы особенно будем делать, выпускать фонарей и разгадывать загадки.
Ведучий програми «Цивілізація Incognita» Валерій Бебик вирішив долучитися до святкування.
Існує цікава така традиція запуску новорічного ліхтаря. Як тільки назбирається гаряче повітря, цей ліхтар полетить. Дивіться, він уже готовий. Майже, майже, майже. Ось він!
Сподіваємося, що бажання, яке загадав Валерій Бебик, неодмінно здійсниться.